Добрий день, малята! Рада усіх вас вітати! Пропоную відгадати загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре, правильно, літо. Діти, а ви знаєте, де живе літо? Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте вірш. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. А тепер повторюйте вірш разом за картинками. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Молодці, малята! Давайте на згадку про літо намалюємо літні квіти. Для роботи потрібно взяти повітряну кульку будь-якого кольору. Її потрібно вивернути. Це вам допоможуть зробити батьки. Ось так. Далі у повітряну кульку потрібно покласти будь-яку маленьку кульку, чи то дерев'яну, чи пластмасову. Ось так. І кульку потрібно зав'язати.
Далі повітряну кульку знову вивертаємо. Ось так. Тепер повітряну кульку треба трішки надути і зав'язати її вузликом. Тепер починаємо малювати квіти. Беремо фарби будь-якого кольору. Вмочуємо нашу повітряну кульку у фарбу та ставимо відбитки на аркуші паперу. І такі відбитки ставимо по всьому аркушу паперу. Далі потрібно взяти фарбу зеленого кольору, а також пензлик і пензликом намалювати стебла у квіточок. А на стеблах потрібно намалювати листочки.
Далі жовтою фарбою кожній квіточці намалюємо серединку. І ось такі чудові квіти будуть нагадувати вам про літо. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!